Добрый день, мы продолжаем наши онлайн-трансляции, плавно переходящие в выложенные на сайте UKRLIFE.TV и на нашем канале в Ютубе программы. И гость студии Анна Маляр, криминолог. Анна, здравствуйте.
Здравствуйте.
Попытался рассказать, как это все выглядит. Вот мы сейчас в онлайне, это здорово, что самые свежие, может быть, мысли, которые будут наши гости. Аня, я сегодня, конечно, вот с утра-то начал с чего, да? Включаешь и начни день Саакашвили. Всегда же человек очень интересно говорит. Может, это вчера он говорил. Вот по Одессе ситуация. Вообще там гранатометом обстрел банка, это, конечно, криминал какой-то. Но кроме этого он прямо призывал президента помочь ему, там, и даже требовал помочь как-то так, решить какую-то проблему внутри Одессы или, там, наверное, региона, да, Одесской области, потому как там какие-то злые силы сопротивляются, и вообще, кажется, президент уже послал туда 1000 человек Нацгвардии, да, вот если я все не перепутал.
Угу.
То есть, что происходит вот на местах в связи с реформой, конечно же, в этой нашей судебной системе и там исполнительной, исполнение наказаний и так далее, ветвях власти. Вот так я все.
Абсолютно очікувана ситуація, тому що Саакашвілі при всій критиці, яка, можливо, правдива, я думаю, що він не бере хабарі. Тобто він фактично поламав систему. Я думаю, що навіть ті хабарі, які би йому могли там запропонувати, це не ті суми, заради яких би він тримався за те місце. І, відповідно, він прийшов, в тому числі за українське громадянство.
За украинское гражданство, я подчеркну.
Я думаю, що він просто став вже кісткою в горлі тим людям, які мали собі насиджені схеми, насиджені місця, в них вже там все працювало як годинник, в них вже гроші йшли, знаєте, такими потоками красивими, спокійними. І тут на тобі Саакашвілі, значить, ну, фактично псує людям бізнес кримінальний, зрозуміло. І я, чесно кажучи, вже зачекалась, коли нарешті там почнеться серйозний збройний опір. Чому вони терплять таке нахабство з боку Саакашвілі? Ну, нарешті цей опір почався, і, відповідно, ми тепер всі розуміємо, наскільки йому там важко, незважаючи на те, що він є трохи фігурою популістичною, але з іншого боку, наш електорат по-іншому не сприймає політиків. Якщо політик закритий інтелектуал або закритий менеджер, який просто робить свою справу, ніколи ніхто про це не дізнається, і у цієї людини просто не буде шансів на виборах. Відповідно, у нього просто немає іншого шляху. Так? І зрештою, я розумію, що все йде за планом. Якщо система чинить опір, це означає, що він все-таки щось там робить.
Вот небольшое так, попутное замечание. Вот, скажем, Турчинов такой был закрытый, закрытый, и говорят, что уже немножко отношения там и дистанцировались у него с президентом, да? То есть как-то...
Вчора навіть були новини, що його обмежували в повноваженнях як голову РНБО. І це симптоматично і теж прогнозовано, тому що, мабуть, в України така карма. Щойно людина потрапляє до найвищої влади, вона починає свій шлях до диктатора, починає узурпувати владу, накопичувати свої повноваження, і далі вже, в принципі, не треба бути вангою, щоб зрозуміти, чим це все завершується. От, власне, нинішній президент вже став на цей хибний шлях.
Угу. То есть такие авторитаристские тенденции прослеживаете вы, да? Вот.
А вони просліджуються настільки регулярно і настільки вони вже набирають незворотніх обертів, що особисто мене це лякає. Тому що дивіться, як в нас по наростаючій ідуть народні оці невдоволення. Тобто в нас і диктатура постійно збільшується, і в нас збільшується опір народу, який не може цього вже терпіти. І я просто боюсь, що напруження може бути надто сильним. І мені навіть складно уявити, що може бути, якщо, приміром, ті зміни, які заплановані до Конституції, будуть внесені.
Угу. Ну, диктатура звучит так как-то совсем уж страшно. Наверное, все же какая-то централизация, какая-то вертикаль власти, она, может, укрепляется. Может, это не так страшно, если иметь в виду вот то, о чем хочется спросить у вас, о нашей какой-то криминализации нашей жизни. Ведь как можно победить, вы об этом, кстати, так вроде как упомянули вскользь, некую даже организованную, ну, если не мафию, то преступность, да, вот что с ней делать?
Угу.
Ее же там демократическим путем не так-то легко сломать. Вот, скажем, отставка еще одного представителя, там, ну, замечательной женщины, это грузинки, да, которая же ушла куда-то тоже по слухам.
Так. Угу.
Потом заместитель прокурора в Одессе тоже там его же отстранили. Ну, Киву Илью, на что яркий, артистичный человек, вот фигура, которая и у меня в студии была вообще, и тоже вроде бы отстранили. Это как-то, видите, не удается реформировать, ну что ли, путем публичной демократии. А что-то серьезное предполагает авторитаризм.
Ну, не варто демократію ідеалізувати, і це дуже відомий вислів, що демократія – це не найкращий, да, спосіб облаштувати суспільство, але кращого ще не знайшли. От. І є дуже багато недоліків, і ми знаємо, що демократія будується за рахунок інтересів більшості і їм на догоду, фактично обмежуючи меншість, а іноді ця меншість буває набагато культурнішою, розумнішою, ми це добре знаємо. Тому демократія – це така досить спірна схема існування суспільства, але Потрібно розуміти, що коли ситуація в державі стабільна, стабільна економічно, політично, то в принципі можна жити в умовах демократії, розвивати її, сіяти демократичні цінності, вирощувати демократичні покоління. Коли ж у державі панує кримінальний олігархат, перемогти його класичними демократичними цінностями неможливо. Коли в державі корупція проїла все, що взагалі в державі є, її також подолати виключно демократичними методами неможливо. І на це вказує, приміром, досвід, який зараз дуже модний в Україні, це досвід Лі Куан Ю, да, коли побороли корупцію в Сингапурі. Зараз вони теж говорять про демократію, але на самому початку все-таки була політична воля і був певний авторитаризм. І тут величезне значення має людський фактор. Якщо людина, яка очолює державу, мріє про те, щоб залишитися в історії реформатором, готова покласти своє життя заради реформ в державі, то повірте мені, що українська нація готова дозволити цій людині певні межі авторитаризму, певні, да, в розумних межах. І той ступінь довіри, який був у пана Порошенка на момент його обрання президентом, дозволяв йому робити будь-які реформи навіть у авторитарний спосіб. Так само, як і Ющенко міг скористатися колись своєю довірою височенною, да, і також провести радикальну реформу. Але наші можновладці, очевидно, спокушаються там безмежною владою, бо це дуже ламає психіку людини. От вони, очевидно, ламаються і не можуть дійти до тих реформ. І, відповідно, вже зараз, якщо вони при там, 10%, чи, ну, хай навіть там, 20% рівні довіри, якщо вони вже зараз застосують авторитарні методи, то суспільство буде чинити цьому опір. Тобто вже запізно зараз використовувати це. Але абсолютно точно, що подолати злочинність можна виключно сильною рукою, виключно потужною дисципліною в системі, насамперед в правоохоронній. І основний принцип, якого в Україні немає – невідворотність покарання. От поки ми не доведемо судову систему і правоохоронну до того, що буде невідворотність покарання, ми не зможемо зробити в цій державі нічого.
Я вот попутно, казалось бы, частность, да, но тоже интересно следить по Фейсбуку или где-то в сетях за некими такими громкими, резонансными, как говорят у вас, делами, да, там Бибикар, помните этот автомобиль, какие-то люди решили его там как-то украсть, не просто украсть, а убить там этого водителя, воспользовавшись еще там вот заказом через интернет и дискредитировав эту как бы систему, работающую там во всем мире, в Европе как-то достаточно безопасно, наверное. И якобы этот человек найден, но он опять там прячется на территории какой-то воинской части или какого-то подразделения, его не выдают. Вы не следили, да, за этой ситуацией? Не следили вы, что преступник, который еще не преступник, там не доказан, но вот подозреваемый уходит от ну, того, что мы называем неотвратимость покарания? И как они уходят от этого?
Ну, в нас дуже просто. Подивіться на будинок Пшонки. І ось вам відповідь, як люди в Україні оминають кримінальну відповідальність. Ну, за рахунок хабарів. На рахунок цієї історії. Це лише один епізод, який став публічним. На жаль, в Україні дуже багато випадків, коли по інтернету водії знаходять собі пасажирів, або є автомобілісти, які займаються вантажними перевезеннями і клієнтів знаходять серед незнайомих людей в інтернеті. Часто ці історії завершуються смертю водія і терміновим продажем автомобіля. Я вам скажу так, не весь європейський досвід можна однозначно запозичити для України, бо в них один рівень культури в суспільстві, в нас інший. Ми трошки з запізненням йдемо, десь років на 50. І, відповідно, в Україні отака довіра незнайомим людям мною, як кримінологом, розцінюється як віктимна поведінка. Це поведінка жертви, яка сприяє злочинцю, щоб той вчинив злочин. Відповідно, я закликаю всіх, перестаньте шукати собі попутчиків, пасажирів, замовників серед незнайомих людей в інтернеті, тому що ви у такий спосіб, якщо берете рулетку і стріляєте собі в скроню. Якщо вам це цікаво, то не потрібно тоді когось підставляти ще під статтю. Стріляйтеся дома самостійно.
То есть все-таки эта услуга пока она как бы преждевременна, да? Ну вот еще случай криминализации нашей жизни, который бы хотелось, ну как, опять же, какое-то явление такое более массовое, ставшее за последние там пару лет, да, отметить, это, конечно, ну, слабая раскрываемость всех этих преступлений, связанных начиная, там, от краж до каких-то убийств. Вот кто не работает, где здесь пробуксовывает? Это какие-то следственные органы, это в связи с реформой там, в полицию нашей милиции, или что здесь происходит?
Так сталося, що в нас відбувся резонанс декількох причин, які призводять до росту злочинності і до послаблення роботи правоохоронних органів. Насамперед, політична криза.
Після революції в будь-якій країні, Україна – це не феномен і не щось особливе, і не ми перші, не ми останні. Революція призводить завжди до послаблення владної вертикалі. Зміна влади не може відбутися за один день. Не може так бути, щоб от сьогодні Янукович від'їхав в Ростов, а на завтра все почало як годинничок працювати, нові люди заступили на всі позиції. Так не буває взагалі. Відповідно, якась частинка революціонерів прийшла до влади, більша частина старої системи залишилась, між ними починається боротьба тривала, і це все разом, цей процес послаблює вертикаль влади. Що стосується правоохоронної системи, то її послаблення, її роботи ми відчуваємо одразу. Якщо я почну вам говорити, в Україні до революції приблизно 600 тисяч злочинів на рік реєструвалось. Ви не знаєте, як це оцінити. Це багато, мало, що це за цифри? Але зараз кожна людина на собі своєю малесенькою статистикою розуміє, що кількість злочинів зашкалює. Бо кожному розповідають сусіди, родичі, багато людей стають жертвами крадіїв, значить, і автомобільних, да, і на вулиці. Просто ми всі, кожен сьогодні спостерігає оцей рост злочинності. І його приховати вже неможливо ніякою статистикою. Да? І в цей момент на тобі ще відбувається реформа поліції. Тобто, ну, хай половина, всіх вони не замінили, але хай там трохи більше 40%, ближче до 50% людей було замінено. А це нові люди, яким крім знань, я сподіваюся, що у них є знання, але крім знань їм потрібен досвід. Досвіду немає, вони його будуть набувати. До речі, щойно я йшла до вас на програму, на моїх очах поліція затримувала кишенькового крадія, що дуже рідко буває. Люди його з громадського транспорту силою так тримали, викликали поліцію, людину затримали. І вели його в кайданках, все як мусить бути. Тобто я вірю в майбутнє цієї поліції, але зараз не треба очікувати термінових якихось результатів. Крім того, давайте не забувати, що поліція і до революції як система була зруйнована чим? Абсолютною занедбаністю. Люди отримували копійчані зарплати. Це означає, що професіонали, більше з них, звідти пішли. Бо ще у 90-х роках була така схема. Люди йшли працювати в міліцію на 2-3 роки, аби здобути там різні зв'язки, а потім йшли в адвокатуру і вже заробляли нормальні гроші. Така, знаєте, текучка кадрів там була постійно. Зараз це вже ситуація просто дійшла до апогею, тому що людина з юридичною освітою не може заробляти копійки, так?
Відповідно, хто там залишився? Там залишились ті люди, що мають вроджено високий поріг садизму, жорстокості, і ті люди, які є безграмотні, яких більше ніде не беруть. От вони тільки там себе знаходять.
Те, кому это нравится.
Так, по суті, як вони можуть розкривати злочини?
Угу.
Є ще інша проблема, з якою я стикалась, коли є підозрювана людина, яка просто платить гроші за те, щоб злочин погано розслідували. І все.
По чуть-чуть. Мы вот хорошо коснулись, но более общего вопроса, вот как сломать эту систему демократическим путем, может что-то изменить, реформировать, если какой-то замкнутый круг получается, да? Чтобы ее сломать, нужны методы совсем не демократические, а даже какие-то авторитарные, да? И я упомянул о двух вот персонажах, которых все же там Лордкипанидзе, да, и Кива сняли. Вот по этим фигурам, может быть, как-то комментарий какой-то ваш. Может быть, ну, казалось бы, Илья Кива, вот уж человек, который о себе успел заявить, и он там боевой человек.
Я не знаю його особисто, тому я не можу от конкретно про нього говорити, але я можу сказати про тенденцію, яка спостерігається абсолютно чітко останній рік.
Кому он мешал? Ну, наркотрафик и все остальные штуки это.
Це те, що люди, які намагалися щось змінити в системі, нові люди, нові, ті, що не в схемах колишніх, вони всі позбуваються потрошечки посад. Подивіться, у нас міністри, які були іноземці, все-таки серед них були люди, у яких є досягнення і професійні, і менеджерські, да, тобто управлінські.
Угу.
Тобто ми не говоримо про Юрія Луценка, який був на посаді міністра МВС, і ніхто не може зараз згадати, що він там зробив, по яким ділам його судіть.
Некоторые милиционеры вспоминают.
Так. А якщо ми говоримо про іноземців, які, так, я не апологет того, щоб в нас варяги тут керували, але це були люди, які мали здобутки за роки своєї праці. Які здобутки у тих, хто українці зараз на посадах? Що вони зробили, крім того, що там у нас виявилось, один міністр мав, там керував офшорними компаніями, да? От що крім цього вони здобули, де їхня робота? І, відповідно, ті люди, у яких за плечима є досвід і ключові результати, їх звільняють. І це є тенденція. І це дуже погана тенденція, тому що якщо в нас був такий абсолютний оптимізм 2 роки тому, ми очікували, що люди принесуть нам досвід закордонний, то зараз все набагато страшніше виглядає. І я боюсь, що зараз фактично ми знову законсервуємо цю державну систему, так як це було за часів Януковича, і все.
Ну, в начале вот интервью вы сказали, что все-таки там возможны какие-то даже беспорядки, так назовем, да? Но об этом, собственно, говорил Саакашвили в своем послании, что он просит там помощи, какой-то поддержки от президента, там, из центра. Видимо, еще и в связи с тем, что годовщина близится вот событий в Одессе, там, 2 мая, да? Насколько ну, нерасследованность этих преступлений, начиная там, от так называемой Небесной Сотни до вот одесского дела, сегодня является каким-то фактором, ну, кого-то, может быть, раздражающим, кого-то даже мобилизующим на вот все эти, ну, массовые, может быть, какие-то выступления, беспорядки.
Зараз дуже високий ризик в Україні масових заворушень. А в будь-якому регіоні я би вже навіть не виділяла якось там схід, захід, центр, південь, північ. Будь-який регіон сьогодні вибухонебезпечний. Через те, що, перше, у нас є діра на кордоні, через яку з Росії завозиться неконтрольована кількість зброї. І сьогодні тільки лінивий неозброєний, по суті, нелегальною цією зброєю. А сьогодні дуже модно багатим людям утримувати невеличкі загони озброєних, їх по-різному називають тітушки, йовбаки, як хочете, озброєних молодиків, які залякують опонентів.
Угу.
Згадайте зараз проблему в Києві на Харківському масиві, де забудова, так, хочуть засипати озеро. І от у який спосіб конкуренти по бізнесу з'ясовують стосунки? Наймають молодиків озброєних, і ті молодики розганяють інших на цьому місці протестувальників, місцевих жителів. Тобто сьогодні це частина життя України. Відповідно, цих же людей, озброєних оцих молодиків, які вдень займаються в тренажерних залах, їх оплачують, годують, а вечором вони йдуть на справи. Яка проблема їх використати в політичних цілях? Я думаю, що вони в тому числі і з цією метою утримуються. І, власне, розхитати зараз будь-який регіон немає жодної проблеми. Розхитати південь і схід значно простіше, тут питань немає. І враховуючи, що в Україні тривають бойові дії, триває гібридна війна, я не здивуюсь, якщо наші вороги розхитають, приміром, Одеський регіон. До речі, за допомогою наших же чиновників, яким також остогид Саакашвілі своєю там цією революційною діяльністю. Вони можуть сьогодні, наші чиновники, наша митниця, от, до речі, якій він заважає там гроші брати нормально, да? Вони можуть, в них зараз зійшлися інтереси разом з російськими інтервентами, до речі. Я можу припускати, що їх ці інтереси можуть об'єднати у спільній боротьбі.
Случайное совпадение? Угу.
Мы вот тут, я не знаю, должны, конечно, коснуться, такая явная же, это даже не утечка информации уже, а все проинформированы о том, что за рекомендации дает, ну, по большому счету, американское правительство, американская власть Украине в связи с какой-то срочностью проведения выборов на Донбассе. Да? Вот, и как бы даже меняется местами, там вначале это все же выборы, там местные так называемые выборы, а потом уже вопрос о границах.
Угу.
И вот что вы думаете на этот счет? Насколько это может, опять же, быть фактором таким раздражающим и просто разбалансирующим ситуацию, если она у нас сбалансирована, конечно.
Вчора інформаційний простір був абсолютно збурений цією новиною, що нам Америка диктує термінове проведення виборів, але сьогодні була прес-конференція Вікторії Нуланд, на якій, до речі, французькі журналісти поставили це питання, і вона чітко відповіла. Це викривлення інформації, жодних термінів виборів ми не обговорювали, ніякий червень, липень не стояв на повістці дня.
Спасибо, Анна. Видите, как вы хорошо. А, да-да, продолжайте. Просто я думаю, что это свежайшая информация в студию.
Так, це от буквально годину тому була прес-конференція, я дивилася.
<laughs> Для меня. Ага.
І, відповідно, з одного боку, мені неприємно і соромно як громадянці України, що нам то американці, то європейці вказують, що нам робити. Але з іншого боку, у мене лише на них і сподівання, тому що я ж все життя живу в цій країні, я розумію, що наші самотужки нічого не зроблять.
Угу. Это насчет, вы вот сказали об искажении информации, которая доходит, ну, как испорчен телефон или как-то она там сквозь какую-то вату, фильтры. То же самое с этим фильмом, да, по расследованию Боинга. Там масса каких-то версий там якобы расследуется на BBC.
Угу.
И подается, с одной стороны, что еще больше там каких-то подозрений чуть ли не в сторону Украины, а с другой стороны, там неопровержимые доказательства того, что это было сбито там Буком, правда, с территории Украины. И правда, он залетел сюда вот ведомый нашими диспетчерами. Но это к тому, что вот как информацию комментируют, интерпретируют, и вообще-то прямо герменевтическая такая проблема. Она, все же я понимаю, что ситуация, ну, с выборами-то она, ясно, что там может быть не такая срочная, и это все откладывается. Как, на ваш взгляд, сегодня при отсутствии, ну, какого-то большинства там в 300 с чем-то человек, все же парламент наш будет заниматься своей главной деятельностью там, законодательной, и в том числе решит вопрос вот о проведении этих выборов, о там, изменении Конституции, и насколько это вообще все нам в этом году предстоит.
Якщо ми говоримо про демократичний спосіб роботи парламенту, то я не бачу перспектив вирішення цього питання, тому що, по суті, в парламенті немає нормальної робочої більшості, і от те, що називають коаліцією, насправді її теж немає, і про це вже багато говорили.
І я багато коментарів давала, і депутати навмисно не приймають закон і не уточнюють регламент, щоб ніхто не розумів, як повинна розходитись коаліція, хто там в неї точно входить, там фракції, так, от є Конституція, де чітко сказано фракції, але зараз там вже і не фракції є, там є окремі депутати. Коротше кажучи, їм вигідно такий занедбаність законодавча. Але якщо вони можуть нам всім замилити очі і сказати, що коаліція існує, то я не впевнена, що вони зможуть показати це реально у справах, у голосуванні.
Угу.
Я думаю, що це була ситуативна коаліція, створена під прем'єра, і частина депутатів голосували, тому що прем'єр забезпечить їм їхні бізнес-інтереси, заради яких вони знаходяться в парламенті. А от що стосується всіх важливих політичних рішень, рішень, потрібних Україні, отут в мене величезне питання. Я думаю, що ситуація з виборами на Донбасі затягнеться на якийсь безкінечний термін.
Угу.
Сьогодні от Вікторія Нуланд, до речі, заявила, що вони налаштовані продовжити санкції щодо Росії, і нарешті вона згадала Крим.
Угу.
Вона каже, ті санкції, які були застосовані з приводу Донбасу, будуть до тих пір, поки Донбас повністю не буде звільнений російським окупантом. Те саме стосується Криму. Тобто їхня позиція дуже чітко прозвучала. Якщо ще й така позиція в української влади, то слава Богу, але я думаю, що це не збігається з інтересами Путіна, тому ситуація буде затягнута ще на роки.
Угу. Ну, помимо всего прочего, не знаю, отвечала ли Виктория Нуланд на этот вопрос, там французского журналиста, вы сказали, да? Но она говорила ведь, судя по этой информации, которая есть, у нас была там вот на утро свежей, что в случае американцев не устраивает, чтобы были какие-то досрочные выборы нашего парламента. И в этом смысле это же значит, что большинства мы можем тоже не получить очень долго еще. Или что это значит? Никаких перевыборов в ближайшее время не будет. Вот такая ее версия, насколько она...
Ну, ви зрозумієте, що незважаючи на те, що це пряме зовнішнє управління державою, і ми залежні в фінансовому сенсі, я думаю, що український народ не передбачуваний, так само, як не передбачуваний український політикум, який є частиною українського народу. Тому важко сказати, до якої межі дійде конфронтація в парламенті, неможливість ефективно діяти. Бо якщо вони заблокують прийняття законів, то фактично вони ж заблокують і роботу уряду.
Як от була дуже гарна показова історія з Міністерством охорони здоров'я, коли жодна законодавча ініціатива не була розглянута в залі. Чому? Тому що блокував комітет. Чому? Тому що, ну, вони там між собою не домовились. От якщо зараз парламент заблокує, по суті, законодавчу діяльність, та, не буде приймати закони, то я думаю, що і американці можуть погодитись на вибори, тому що це буде, по суті, політичний глухий кут. Але з іншого боку, враховуючи високу договірну спроможність депутатів, я маю на увазі і готівку, і гроші, які просто їм на рахунки поступають, да, вони домовляються за гроші. Я думаю, що є шанс, що з великою кількістю домовляться.
Когда вот при каких условиях американцы будут согласны на проведение выборов в Украине. Да?
Так.
Анна, спасибо. Сегодня так, может быть, коротковато, но я надеюсь, что в нашей студии мы продолжим с вами встречаться. И спасибо вам и успехов. Да.
Дякую.
С нами была Анна Маляр, и мы продолжаем трансляцию на UKRLIFE.TV.